Ми трохи намахані. Вирішили з Дімоном ще трохи покрутить. Поки записував відео, десь потеряв Дімона. Зараз солодке вуглеводи, а під кінець бургерами закинемося. Ось такий в мене порошок з собою вожу. А Дімка нас спринтує. Не поняв. Хто запретив відеосйомку?
Администрация заведения.
Всім привіт! Сьогодні нове відео буде велофудблог. Їдемо з Дмитром кататись. Взагалі ідея спробувати бургер. Я в тіктоках ще давно знайшов точку одну, м'ясний магазин, який всі хвалять. І там дійсно гарні відгуки на Google картах. Тому ми вже давно хотіли туди поїхати. Знаходиться в селі Гора. Звичайно, ми могли, як нормальні люди, поїхати по прямій через трасу 10 кілометрів всього. Але ж ми трохи намахані велосипедисти, тому вирішили з Дімоном ще трохи покрутити. Загалом хочемо поїхати до Дніпра на дамбу, зробити коло і десь проїхати 70 кілометрів, щоб спробувати бургери. Але загалом хочу відео ще зробити трохи більш корисним. Хочу розповісти про харчування, що я їм, коли катаюся, як правильно розподіляти КБЖУ під час катання. Ну, тому під час поїздки, думаю, потроху буду розповідати. Зараз їду на місце старту, на місце зустрічі з Дімоном. І будемо вирушати в сторону Дніпра, в сторону Києва. Ага, от і Дімон подрулює. Ні, це не він. Ось він.
Я думаю, в первую неделю у мене вже буде 100 часов.
Ну, здорово.
Ну здорово.
Що ти опаздуєш?
Ми чуть не збили так, а що?
Де?
А там на перекрестку.
Йо-моє, що ж ти неаккуратно так?
Та це я по правилам прямо їду.
Діма, ти знаєш, у нас сьогодні буде велофудблог?
Ні, не знаю.
Ну все, знаєш.
Не знаю.
Що будемо хавати сьогодні?
Що Бог пошле.
<laughs> Ну, вообще по плану бургери були.
Ну, по плану, да.
Да, бургер за 70 кілометрів, правильно?
Ну,
Можна за 10 проїхати.
можна.
Но ми їдемо. Но ми не шукаємо легких путей.
Так, зробили перший пітстоп у форі у Воронкові. Нова фора, до речі, відкрилася. Взяли собі швидкі вуглеводи, проїхали вже 15 кілометрів, взяли пунди, кола. Дімка ще Wi-Fi ловить. Прикольна нова фора. Є місця, де посидіти можна, безкоштовний Wi-Fi є. Тому да, зараз закинемося і будемо їхати далі на дамбу вже до Дніпра. Так, підкріпились ми вже швидкими вуглеводами. Зараз виїхали, вже майже доїжджаємо до дамби Київської. Трохи розповім про харчування. Зазвичай перед катками такими, де 50 плюс кілометрів, я зранку дуже добре закидуюсь вуглеводами, щоб була енергія. Це переважно вівсяні пластівці, додаю протеїн для смаку, банан і арахісову пасту. Ну і ще можу собі бутерброди додатково зробити. Загалом десь на 800-900 калорій закидуюсь, щоб мати енергію гарно для старта. Чому саме такий сніданок? Тому що там велика кількість вуглеводів, які дають енергію і поповнюють запаси глікогену, тому що коли ми катаємось на велосипеді, в такому режимі в нас зазвичай енергія береться з вуглеводів і невелика частина жирів. Тому переважна частина раціону це мають бути вуглеводи. Так само вже і під час катки. Коли катаємо, я кожні 15-20 кілометрів відкидую швидкими вуглеводами. Це або батончики, або якісь булочки з колою. Так як сьогодні ми заїхали з Дімоном у фору, закинулися і зараз собі спокійно їдемо далі. Потім у нас в Процеві буде наступний привал через 25 кілометрів. Там заїдемо в Кулиничі, візьмемо каву і також або батончик з'їмо, або щось візьмемо там собі смачне. У мене завжди з собою лежить 3-4 батончика енергетичних на випадок, якщо там магазинів якихось не буде, чи просто десь по дорозі, то ти відчуваєш втому.
Оу, yes. Клас. Приїхали вже на дамбу. Нам далі вітер в спину буде, але взагалі кайф. Поки записував відео, розповідав про ізотонік, про те, що я їм, десь потеряв Дімона. Він їхав ззаді і щось відірвався сильно від нього вже приїхав. Хвилин 5 чекаю. Немає. Але ж, блін, як гарно. Та ти що, топчик. Ні, ну як кайфово їхати за вітром по дамбі. Тупо пісня, да, Діма?
Да.
Бо ми до цього проти вітру валили, а зараз вернули по дамбі, то вообще кайф. Але, блін, тривога почалася. Знову трек ніфіга не запишеться. Буде частинами. Так, приїхали в Проців, зайшли в Кулиничі. Проїхали вже, мабуть, скільки 40 кілометрів.
Десь приблизно так.
Трек не пише в нас. Тривога вже закінчилась, зараз може почне писати. Зробили підстоп на перекусик такий. Кава, трубочка зі згущенкою по класіки. Дімка, як те настроєння?
Що? Поки що їдемо.
Їдемо нормально, да. Один із приятних моментів — це вкусно покушать, коли їдеш. Тому що калорії спалюються, коли крутиш. У нас на 70 кілометрів десь там розход 1700-1800 калорій, то можна покривати їх різними вкусняшками. Зараз солодкі вуглеводи, а під кінець бургерами закинемося.
Ой-ой-ой.
Хорошо.
Нашли тіньок тут біля стели «Я люблю Проців». Там вельчики наші. Ще розповім про додаток, так сказати, до харчування. Це ізотонік. Ось такий у мене порошок з собою вожу. І в пляшці також собі зранку наколотив. Взагалі ізотонік він містить в собі вже вуглеводи, плюс електроліти, там калій, магній. Тим самим він відновлює баланс солі, яка з потом виходить, і загалом поліпшує кращу роботу м'язів і зменшує ймовірність виникнення судом. Тому якщо на таких дистанціях десь 50 плюс кілометрів, то зайвим точно не буде. Зараз в Процеві в центрі знаходимось. Таке прикольне село. Ось стела. В центрі ліс, тут дерев багато, взагалі затишно, класно. Нам до гори залишилось 18 кілометрів. Там вже далі нас чекають бургери і додому ще десяточка. Тому така лайтова катка вихідного дня вийде. О, зараз починається потужний підйом в Процеві. Дімка нас спринтує. А це село Гора і її місцеві жителі на паршах.
Так, приїхали ми вже на точку. Такий тут м'ясний магазин. Прикольно, замовили по бургеру. Діма взяв собі який саламі взяв.
Yes.
Магазин називається Саламі, він взяв собі саламі бургер, це їхній, я так поняв, фірменний. Я собі взяв гірський. Недавно був в горах, тому все концептуально. Прикольний магазин, тут багато вибору. Готують відразу, сказали 10-12 хвилин почекати. Такі тут столички для того, щоб можна було посидіти. Взяли ще коло собі. Знаходиться при в'їзді в гору, відразу під мостом, біля фори.
Видеосъемка запрещена.
Не поняв. Хто запретив відеосйомку?
Администрация заведения.
А ти хто?
Ой-ой-ой.
Опа, так, принесли нам такі бургери. Нічого собі. Діма, одягай пакетик. Будемо пробувати. Ну що, пробуємо. Хорошенький. Діма, я? Класно. Так, Діма, ну що, твій відгук.
Це вкусно. І
Да, офігенний бургер. Мені теж зайшов. Блін, це як взяти менюшку в макі, я наївся прям конкретно. Коротше, там прикольна котлета, карамелізовані овочі, булка така м'якенька, але хрустка. Ну, взагалі топовий, блін, мені сподобався. Ціна 240. Я взяв гірський і Діма взяв саламі за 220. Не знаю, чим вони відрізняються взагалі. Ну, там на вид майже, здається, однакові були. Але ще прикольний дуже соус, я там почитав, у них написано, що він фірмовий йде від шефа в кожному бургері. Тому, блін, ну це топ, це нормально. За 220 гривень, якщо мак набрид уже, то можна заїхати спокійно взяти. Плюс тобі його виносять, ти тут можеш спокійно посидіти. Серветки є для пакети, щоб їсти бургер. Тому топчик. Можна рекомендувати, коротше, місце. Будемо тепер заїжджати сюди.
Все, вже їдемо додому, фінішна пряма. Поїли бургерів, гештальт закрили. Офігенні бургери, мені сподобалися, блін, ну топові. Вони їх прямо відразу роблять тобі свіжі. Соковиті, блін, соус класний. Можу однозначно рекомендувати, думаю, що ми ще не раз сюди заїдемо. І ціна прям не дуже дорога, ну 220 гривень за бургер. Плюс є обслуговування, де ти можеш спокійно посидіти, поїсти. Ну, класна точка. Там також, крім бургерів, ще великий вибір всього є м'ясного. Це взагалі м'ясний магазин, але він також робить бургери. Ну, недаремно ми проїхали 70 кілометрів, хоча знаходиться за 10 кілометрів від дому. Але тим смачніші бургери були, бо вже коли останні 15 кілометрів їхали, то вже їхав з думкою пошвидше поїсти. Поснідав вже давно, а батончики і різні солодкі штуки не сильно насищають. Тому зроблю вже висновок, що якщо катаєтесь на приличній дистанції, там більше 50 кілометрів, то рекомендую добре перед каткою закидуватися, переважно вуглеводами, щоб енергія була. І під час катки кожні 15-20 кілометрів підкріплюватися вуглеводами. Не забувати про гідратацію. Часто, але не багато пить. Ізотонік це буде як плюсом, він точно зайвий не буде. Ну і, звичайно, не забувати про різні смаколики під час катання, тому що це один із факторів, який приносить задоволення, коли катаєшся. Тому на цьому катку можна завершувати. Ми вже майже вдома, під'їжджаємо до Борисполя. Не забувайте підтримувати ЗСУ. Як завжди, актуальний збір залишаю в описі. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо вам цікаво. І катайте, тому що це класно.